Всім привітики, мої ріднесенькі! Хочу вас поздоровити з новорічними наступаючими святами. Ви, мабуть, і знаєте, що ми нещодавно почали робити шоколадні фігурки. Подивіться, ось яка краса. Ну, це просто, просто вайб якийсь новорічного свята. Дивіться, які є у нас сніговичок, Санта-Клаус, зайчик, зайчик меншенький. Також є у нас асорті. Не тільки там просто якісь кружочки чи квадратики банальні, а ось такі янголочок, різдвяна квіточка, ялиночка. Прям дуже багато різних форм. Це сподобається не тільки діткам, а й дорослим. І ще хочу, щоб ви звернули увагу, що це бельгійський справжній якісний молочний шоколад. Вони не пустотілі, як зазвичай буває в магазині, а повністю молочний бельгійський шоколад. Тому 24 грудня в середу я вас чекаю на базарі, як завжди, біля Аврори, орієнтир білий бус із зеленою полоскою. Ви також можете купити ці новорічні фігурки у Журавці у магазині «Ліс» та в Івківцях. Тому чекаю вас, люблю. І магазин Нощенко у Івківцях.